Від ранку у 153-й окружній виборчій комісії кипить робота. Члени ДВК отримують бюлетені для недільного голосування. Намагаються зробити це чимдуж швидше, аби усім встигнути до вечора. До актової зали Рівненської райдержадміністрації, у приміщенні якої і знаходиться 153-я ОВК, заходять по четверо. Команда отримувачів – це обов'язково троє членів дільничної виборчої комісії у супроводі міліціонера.
Кількість бюлетенів 1784. 784.
Нині першими у черзі за бюлетенями представники Острога та Острозького району.
Інтенсивно. Спочатку було трошки слабше, а зараз вже наладилося, все добре.
Окрім бюлетенів, представникам ДВК видають і необхідну виборчу документацію та атрибутику. У спеціальних папках акти, роз'яснення, контрольні листи та пломби для скриньок. Втім, усе ж найбільшу увагу у залі привертають до себе ось ці мішки з віниками.
Так як вибори – це свято, ми даємо віник, щоб була чистота, піддержували. Значить, даємо канцтовари, бумагу, полотенце, тканина для кабіни. Все, що необхідно для проведення виборів.
Серед усього необхідного для організації виборів мали б бути і плакати кандидатів та партій, які слід розмістити на дільниці. А ще протоколи про підрахунок голосів в одномандатних округах. Втім, ЦВК їх видачу затримує. Сергій Кондрачук, голова 153-ї ОВК, за спиною у якого не одні вибори, називає такі дії Центрвиборчкому не чим іншим, як саботажем.
Центральна виборча комісія фактично ці вибори саботує. На запитання, що коли ж вони будуть, ну, це не ми. Тобто я, чесно кажучи, сам не бачу в голові, як це має бути, тому що у нас 230 дільниць, ще раз їх сюди викликати, відповідно, у нас це не передбачено кошторисом, ще одна їхня, грубо кажучи, ходка в окружну комісію, і часу у нас немає на це. Ну, якось будемо виходити з положення.
Наразі у ЦВК пообіцяли до суботи і плакати, і протоколи підвести.
Слава Богу, є розуміння так само представників влади усіх районів, які входять в наш округ, що будемо до них їхати в адміністрації, якщо там Острог, то Острозька, будемо там видавати уже в суботу, очевидно, ці плакати і протоколи. Але так не має бути.
Завершити ж видачу бюлетенів в усіх без винятку окружкомах Рівненщини мають до кінця п'ятниці. Вибори, нагадаю, у неділю 26 жовтня. Ірина Василовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».